Вітаємо глядачів YouTube каналу Главред. Будемо вдячні вам за підписку на наш канал, за коментарі і вподобайки під відео. Про ситуацію на білоруському кордоні та а, дії біл, білоруської армії ми говоримо з співзасновником і виконавчим директором Українського центру безпеки і співпраці Дмитром Жмайлом. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Напередодні Ем Зе Ес України зробило заяву щодо навчань, які проводить білоруська армія на кордоні з Україною, і було таке певне попередження щодо того, щоб Білорусь відвела свої війська. Як ви гадаєте, про що може свідчити таке, таке, така заява, і чи дійсно йдеться про те, що Білорусь може до чогось готуватися в, в плані України?
Ну, це не стовідсотково, що Білорусь до чогось готується. Маємо розуміти простий факт, що самопроголошений диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, він став е, остаточно інструментом е, для інформаційно-психологічних операцій Москви. Не дивлячись на всю його е, ну, діяльність Лукашенки, він не ввів е, саме білоруські війська до повномасштабної агресії проти України, тобто Збройні сили Республіки Білорусь офіційно не беруть участь у війні, хоча поодинокі військовослужбовці у якості найманців, так, вони воюють на боці російських окупаційних військ.
Мгм.
Крім того, білоруський режим уже були неодинокі факти, що передає діючу техніку підрозділу Збройних сил Республіки Білорусь до підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Чи в оренду, чи в подарунок, чи продає, це вже питання сто десяте. Тому зараз, враховуючи, що Мінськ так і не пішов на пряме включення у війну, його і використовують от саме, власне, для таких інформаційно-психологічних операцій. Коли президент країни, нібито формально незалежної, дає інтерв'ю топ-пропагандистам і в ті моменти, коли потрібно Р Ф. От буквально декілька тижнів тому він браво заявляв, що він відвів війська від кордону.
Мгм.
Як тільки ми почали операцію на території Російської Федерації, він активізував це питання. Так, дійсно, там є рух військ. І найнебезпечніше те, що це Гомельська область, відповідно, це близькість до Чорнобильської атомної електростанції. Ми вже бачили, до яких наслідків призвело те, коли росіяни там квартирувалися в цьому зоні, коли копалися в Рудому лісі. Тобто це знову ж таки створення штучної напруги для того, щоб скувати наші резерви, тому що, наприклад, в сусідній Сумщині відбувається ротація підрозділів, які підтримують наступальні дії на території Російської Федерації, і так як росіяни не можуть поки що нічого нам протидіяти, в них їх в них було угрупування в районі Климово-Клинці, це також північ України, десь район Чернігівщини, то ми звідти вирушила колона, яку ми розбили на підході.
Мгм.
Це буквально в перші дні початку операції на Курщині. То от щоб так як росіяни не можуть, вони навпаки в цей наш район стягують строковиків, Представників військово-космічних сил Росії, з яких формують штурмові загони на швидкоруч, все для того, щоб зупинити український наступ. Тут, власне, Збройні сили Республіки Білорусь, які є, ну, якщо чесно, не дуже і чисельні, десь станом на дві тисячі двадцять перший рік нараховувалося сорок три тисячі особового складу, з яких лише тридцять тисяч – це сухопутні та десантно-штурмові війська. От вони відіграють роль от саме такого відволікаючого маневру для того, щоб скувати наші резерви, які дуже необхідні нам на Курщині. Чи вдадуться білоруси до прямої збройної провокації, якщо чесно, я сумніваюся, тому що якщо вони це не зробили в ті моменти, коли нам було найбільш важко, ну вони, відверто кажучи, побоялися, тому що багато б ми перемололи їхніх сил, то зараз, коли в нас діють активні резерви на Курщині, коли ми там намагаємося наступати, коли йде підтримка, я все-таки думаю, це буде робитися виключно для російських ІПСО і для того, щоб стримувати наші резерви в білорусько-, в українсько-білоруському прикордонні.
За даними моніторингового каналу «Білоруський Гаюн», йшлося, от, за їхньою інформацією, там близько тисячі ста осіб особового військового складу, військових саме там зараз зосереджено. Якщо говорити про реальні спроможності Білорусі, да, от, які, саме про її ударні частини, так би мовити, наскільки, от, не могли б оцінити, наскільки вони, по-перше, підготовлені, і як багато їх є, щоб в порівнянні з нами?
Ну, я ж кажу, якщо в порівнянні з нами, я повторюсь, сорок три тисячі загальний особовий склад, три, понад тридцять тисяч десантно-штурмові і сухопутні війська. Білоруський Гаюн зафіксував, ну, початок руху цього. Скільки вони накопичать і в реальності перемістять, ну, ми побачимо згодом, коли зможемо більше промоніторити інформацію. Крім того, в Білорусі там так само в цьому русі беруть участь головорізи з П В К «Вагнер». Їх, звісно, вже не така чисельність, але ми можемо говорити про сотні бійців, які так само, я думаю, більше відіграють інформаційно-психологічну роль. Чи стануть, чи можуть вони бути для нас Збройні сили Р Б і можливий наступ проблемою? Так, звісно, це може бути проблемою, хоча ми там і будуємо укріплення, тому що ми зараз, от, ну, наша лінія оборони, вона дуже широка, вона проходить і по Донеччині, Луганщині, Харківщині, Запоріжжю. В нас є на півночі Харкова, Харківщини плацдарм, у нас є наша операція на Курщині, і відповідно, ну, як то кажуть, не потрібно нам було відкривати ще одного фронту. Я ще раз повторюсь, я не думаю, що вони на це наважаться. Але і Україна, розуміючи ці всі маневри, чому є і офіційні заяви Міністерства закордонних справ, так само демонструє рішучість, що якщо буде якийсь напад, в тому числі від боку Білорусі і Збройних сил Республіки Білорусь, то ніхто не буде дивитися на те, що це там сторона, яка офіційно там не вступила у війну. Так само буде жорстка відповідь, і ми так само будемо вражати об'єкти і скупчення білоруських військ на території самої Білорусі. Тому це, я думаю, превентивне попередження, якраз, власне, щоб у Мінську ні в кого не було якихось ілюзій, що ми десь будемо зволікати.
раптом, да, от гіпотетично вдасться до якихось дій е, зі свого боку, про що, власне, ми можемо говорити? Це будуть, ну, умовно кажучи, якийсь повноцінний наступ, так би мовити, чи це більше йдеться, наприклад, про якісь диверсійні групи окремі в даному випадку?
Я дум-, я думаю, можливо, ну, на диверсійні вилазки так вони можливі.
На що вони здатні?
Я не думаю, що вони можуть забезпечити повноцінні наступальні дії, тому що, ну, і е, білоруська армія, вона навіть порівняно з російською менш фахова, менш вишколена, морально навіть не підготовлена до саме бойових дій, до саме бойових зіткнень.
Мгм.
Якісь окремі диверсійні, я думаю, так, окремі можливі запуски, обстріли так, але якась сухопутна операція, в тому числі якесь повторення маршу на Київ, я не думаю, що вони на це здатні. Але, якщо чесно, я й не думаю, що дійде, я думаю, можуть бути провокації на кордоні і порушення повітряного простору, але до якихось серйозних наступальних дій, там щодо відкриття вогню чи обстрілів із артилерії, я думаю, що все-таки не дійде, тому що одразу ж буде відповідь.
Мгм.
А наші артилеристи і наша техніка, у білорусів, до речі, багато техніки, переважно ще совєтського виробництва, слабо, до речі, модернізована, і наша артилерія, вона, і тим паче ми маємо в цьому районі найкращі підрозділи, які підтримують наступальні дії на Курщині, то вона, ну, я думаю, дуже швидко зможе розібратися от з тими артилерійськими підрозділами білорусів.
Мгм. Якщо говорити про політичні, так би мовити, наслідки такої гіпотетичної операції, наприклад, якщо дійсно от Лукашенко, звісно, що я так розумію, що судячи з того, що він заявляє, і те, що він говорить там про якесь примирення, то відповідно йому виглядає ситуація так, що йому невигідно так, вступати зараз у війну, тим паче зараз, і ви про це так само на початку говорили. В даному випадку, якщо говорити з політичної точки зору, чи можливий варіант, коли е, того ж Лукашенка, ну, умовно кажучи, може, Путін може змусити до цього, щоб він певні дії проводив зі свого боку? Чи реальна така ситуація?
Він його змушує від початку повномасштабного вторгнення, і ось такі дії – це от крайні кроки, на які йде білоруський диктатор. Тобто десь техніка, десь отакі провокації, тобто він буде його змушувати і надалі, це однозначний факт.
Мгм.
Але і Лукашенко намагається не йти на такі кроки, на загострення. Ну, по-перше, армія. Невідомо, як вона сама себе поведе, тому що, ну, білоруська армія, ну, по-перше, там є і люди, які, м'яко кажучи, не підтримують Лукашенка, і є особи, які, ну, вже давно завербовані Еф Ес Бе, цим головним розвідувальним управлінням Росії, тобто е, збереження вертикалі і силового блоку під своїм контролем для Лукашенка дуже і дуже важливо. Плюс суспільні настрої. Так, білоруська опозиція наразі можна говорити, що вона обезголовлена, вся реальна опозиція, е, дійсно, вона воює в Україні, тому я не думаю, що він, е, він це прекрасно розуміє, тому він буде упиратися просто-напросто до останнього. Я думаю, щоб повноцінно вести білоруську армію в конфлікт, для цього дійсно буде потрібно в Москві робити якісь більш нестандартні кроки або розхитування ситуації, або силове заміна лідера в Білорусі, щоб, ну, от, повноцінно втягнути в Білорусь на стороні Росії до війни. Тому, я думаю, вони будуть вчиняти провокації, вони будуть підігрувати росіянам, але все-таки, як то кажуть, кишка тонка, наважитися на щось серйозніше, тому що у нас є бойовий досвід, у нас є запал. Я не думаю, що білоруси зараз ну, готові йти помирати в Україні.
А, до речі, за яких умов, на вашу думку, от Кремль може піти на такий радикальний сценарій? Що має статися, щоб, от, якщо, наприклад, говорити про силове, силову зміну білоруського лідера, наприклад, якщо, що може з такого статися, щоб Кремль на це пішов? За яких умов?
Для цього має, для цього має в Росії настати критичний момент, коли, відповідно, ми зможемо натиснути на її військову машину настільки сильно, наскільки поламати логістику, що от коли вона почне робити кроки, от як потопельник, який хапається за соломину. Поки що, ну як би нам не хотілося, ми, звісно, багато планів сплутали. На жаль, не бачимо ми перекидання військ угрупування «Центр», яке тисне на Покровському напрямку. Але з інших напрямків, хоч малий, але рух пішов. Десь до п'яти тисяч військовослужбовців з резервів вони вже перемістили на Курщину. Так само під питанням план Росії, наприклад, те, що вони хотіли наростити з понад п'ятсот двадцять тисяч своє угрупування на окупованих теренах України до сімсот дев'яноста. От наша курська операція, яка розірвала логістику цього угрупування «Сєвєр», я думаю, десь так само частково сплутала ці плани. От коли ми нанесемо настільки критичну кількість ударів по території Р Ф, наскільки ми поламаємо логістику і знекровимо цю воєнну машину, то тоді так, от уже коли Росія буде йти в повний ва-банк, і це, то, можливо, вона спробує зробити такі провокації, щоб от якось втягнути повністю у конфлікт. Але, знову ж таки, питання – це і морального стану цих військ, як ми не забуваємо, бо зараз то стягують строковиків, і їх кинули на Курщині, але ми бачимо, як вони здаються в полон. Це тритисячне угрупування, яке оточено, так не всі здалися, але поодинокі групи здаються. Інші групи чинять запеклий опір. То моральний стан білоруської армії, мені здається, що десь все-таки так само буде такий. Точно не стовідсотковому складі вони будуть готові от саме брати участь в боях, причому на стороні, яка несе втрати і яка має, ну, всі шанси програти.
Відповідно, російська мобілізація, якщо вона буде оголошена, як про це зараз багато говорять, вона так само ситуацію мало змінить. Я правильно розумію? Чи ні?
Мобілізація, вони ж не йдуть на цей крок не тому, що у них там, як там бережуть своє населення, тому що попередній етап мобілізації, коли російська держава була трішечки сильніша, ну вони провели на межі своїх можливостей, так що весь їхній держапарат чуть не хекнув.
Угу.
Тому проведення нової хвилі мобілізації, це десь триста п'ятдесят тисяч, ну так само їм потрібно більш стабільну ситуацію мати у світі, і вони ж і намагаються відтягнути цей момент до останнього. Тому вони далі роблять ставку на рекрутинг, соцпакет, поодинока часткова мобілізація і вербування найманців, щоб поповнювати оці втрати в тридцять, понад тридцять тисяч, які вони несуть щомісяця на сході України. Тому чи можуть вони піти на цей крок? Я думаю, що так, можуть, але питання, чи вони витягнуть такі темпи. Але окрема підготовка є, як, до прикладу, уніфікація баз, щоб на кордоні мати змогу затримувати військовозобов'язаних і відмовляти їм у виїзді за кордон. То такі підготовчі роботи вони в Росії дійсно ведуться.
Дякую дуже вам, пане Дмитре, за інтерв'ю, дякую вам за розмову. І я нагадую, що ви дивилися YouTube канал Главреда, і якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку цьому відео і пишіть під ним коментарі. Дякую дуже вам, пане Дмитре, ще раз за роз'яснення, дякую, що приділили час.
Дякую вам.